Завжди показую вам, які шини часто замовляють у нас квадроциклісти. І от сьогодні теж частий гість у нас на відправці – це Carlisle, американська шина Carlisle A T чотириста вісімдесят дев'ять. Густа ялиночка, густий направлений протектор. Дуже-дуже багато квадроциклістів люблять його за те, що на них можна заїхати в грязюку, і вони там чудово справляються. А завдяки оцьому густому протектору, густому малюнку посередині шини, на цих шинах дуже класно, комфортно, м'яко, передбачувано, врешті-решт, можна їздити по твердих поверхнях і навіть доїхати до якогось офроуду, навіть по асфальту. Саме тому ці шини і є такі популярні. Якщо, друзі, потрібна консультація в підборі правильних шин, звертайтесь за професійною порадою.